Дітки, а ось для нашої мандрівки нам знадобиться стілець та дві палички або олівці. Ми маємо сідати на наші стільчики і стучати нашими паличками. Спробуйте разом зі мною. Молодці! А ще ми будемо робити ось так. Дуже добре. А тепер давайте ми це зробимо під музику. Стульчик. Палочки. Стульчик. Молодці! Давайте ще раз. Палочки. Стульчик. Палочки. Стульчик. Молодці!